У Генеральному штабі ЗСУ відзначили успіхи Сил оборони України на кількох напрямках. Зокрема, на сході країни українські військові звільнили 6 населених пунктів, знищивши велику кількість військової техніки та живої сили російських окупантів.
У результаті спільних та скоординованих дій частин і підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії України, які входять до складу першого корпусу НГУ «Азов», у Донецькій області було повністю зачищено такі населені пункти: Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівка, Веселе, Золотий Колодязь. Загалом, у результаті активних та рішучих дій в операційній зоні корпусу противник зазнав значних втрат у живій силі та військовій техніці. З повідомлення Генерального штабу ЗСУ в Телеграм.
Також, за даними Генштабу ЗСУ, найбільше російських штурмів українські воїни відбили на Покровському напрямку. На цій ділянці фронту від початку доби російські загарбники здійснили 27 спроб витіснити захисників із займаних позицій у районах 13 населених пунктів.
Противник там, так, що намагається якось завдавати ударів, прориватися, контролювати вогневими засобами траси Добропілля, Костянтинівка. Але вже немає оперативного контролю. У першу чергу ми говоримо про те, що стратегічна наступальна операція ворога провалилася.
Крім того, одну атаку противника захисники відбили біля Вовчанська на південно-слобожанському напрямку, по 2 штурми на Сіверському та Краматорському відтинках, по 3 на Новопавлівському, а також північно-слобожанському та Курському. Також у Генштабі відзначають, що внаслідок активних дій на північно-слобожанському напрямку українські підрозділи просунулися вперед на кількох ділянках, зокрема в районі Яблунівки Сумської області, просування склало до 1000 метрів.
Так, бежать, бежать, бежать.
Українські захисники розповіли подробиці розгрому однієї з російських операцій у Курській області. Нагадаю, навесні росіяни хотіли непомітно провести близько 800 солдатів по трубі газопроводу. Частина з них задихнулася в трубі ще без кисню. А ті, кому вдалося дістатися до виходу, були вчасно виявлені та ліквідовані. Тоді оператори безпілотний літальний апарат ВМПР здійснили десятки вильотів і скидів протягом кількох годин, відпрацьовували, поверталися, споряджали дрони новими боєприпасами і знову вирушали на полювання. А потім українська артилерія поставила в цій історії жирну крапку.
Буквально 2-3 години ми стримували їх саме вампірами, щоб противник не міг просунутися далі, щоб у градів і нашої артилерії був час навестися на них. Ми знали, що вони можуть вилізти, але не очікували, що їх буде так багато.
Ми думали, що це буде невелика ДРГ, десь 10-20 людей. Вони вилізуть, щоб пробратися нам у тил і порушити нашу логістику в тих селах, які були далі. Але ми не очікували, що їх буде так багато. Спочатку вилізло 30 людей, а потім щоразу, коли хлопці підлітали на мавіках, ті просто лізли і лізли. Спочатку ми підлітали, бомбили, відходили. А в цей момент на позиції вже заходила друга наша група з «Вампіра». І так у нас було, як на каруселі.
Також воїни відзначають, що бомбер і вампір допомагають знищувати техніку противника, особливо в нічний час. Оператори кажуть, що російські окупанти намагаються ховати артилерійські установки в лісосмугах, але аеророзвідники знаходять такі укриття і передають координати операторам важких безпілотний літальний апарат.
Наприклад, якась позиція артилерії, тобто де артилерія закопана, над нею зверху накриття, і вона там просто стоїть стаціонарно, так би мовити. Отже, вона нікуди не дінеться. Коли ми знаходимо таке місце, ми передаємо його координати та супровідні фотографії і відео бомбардувальникам, а вони вже беруть їх у роботу. І потім вночі до них прилітає гудяча штука, яку в темряві дуже важко побачити і почути. Хоча почути її можна, а от побачити не побачиш, і скидає на голову 120-й міномет.
Ще 4 російські атаки українські воїни відбили на Торецькому та Придніпровському напрямках, 7 – на Куп'янському і 5 атак на Лиманських ділянках фронту. У Генштабі заявили, що всі атаки противника відбиті.
Лиманський напрямок – це, так би мовити, другий тактичний напрямок, де він ще раз намагається створити умови для удару з флангу, з півдня. Там, звісно, також ведуться дуже потужні наступальні операції, але вже сил і засобів, можна прямо стверджувати, не вистачає. Ні на Покровському, ні на Лиманському, як вони припускали, що матимуть стратегічну перевагу, її немає. Тому в цій ситуації ми стабілізували цю ділянку фронту.
Сили оборони України ліквідували 900 російських окупантів за минулу добу. Всього ж з початку повномасштабного вторгнення армія РФ втратила близько 1 070 000 солдатів. За даними Генштабу ЗСУ, напередодні українські захисники також знищили 4 танки, 8 бойових броньованих машин, 49 артилерійських установок, одну реактивну систему залпового вогню та один зенітно-ракетний комплекс.